Вони не крутяться чогось. Не знаю навіть чому. Приїхали на пай. Я оцим апаратом. Грязюка така страшна. Ну, це ще добре, що я по траві проїхався. А так ровера в основному в руках ніс. Так, воно такий пай. Просто тут трактор не сіяв років пару нічого, де трошки заросло. Заросло такими дерев'яшками, що з їх непогані виходять дрова. Зараз беру теж пилочку і буду різати. Трактор там стоїть, не знаю, як сюди заїхати. Треба кущі повирізувати. Трошки, трошки вузенько. Та нічого. Поки їхав великом, ноги забилися. Ось така пилка електрична, акумулятори робив сам, корпуси з Китаю за 100 гривень зі скидкою позамовляв. А елементи брав 15 штук в одній батареї. Тера Т-30, здається, я їх дуже дешево покупляв, вони то не високоструменеві, але дуже височезна ємність. Із-за цього ця пилка, воно це все, що тут нарізано, вона легко стільки наріже і все одно три всі поділки є. Поки батько точиться, я вже та більше години пиляю і ні одненька поділка не пропала. Прорідив тут, а там ще далі, просто не видно. Ну точити погано, ужас. Їхав батько десь там розвертав ці стежки тут від пеньки можна колеса пробити. Може зараз буду йти штопорити. Треба трохи з цих корчів витягати. Я то стараюсь майже все підряд різати, тоненькі <clears throat> залишаю. Тут є таке, що люди взагалі зріжуть отаку сосну. Оцих 3 метри візьмуть, а кінця викинуть, бо їм впадло обрізати верха. Як ріже макітка. Які оборотики.
Все, сюди води і все, ти остається.
Да?
Я так завжди ріжу.
Так, тут трохи вже поносили.
Да, добре, добре. Дуже добре. Нормально. Оце останнє докидуємо. Ой, блін. Ой, який прицепчик. Ну, назаду ще так торчить нормально. Як завжди на відео здається, що тут піввоза. Ой, він падає. Ну це ж не сухостої. Вікше бортів, вікше. Ну тепер точно все. Торчить там трохи ззаду.
Тут я думаю, дорога топтана вже, не проб'ється, не є.
Тут як Возили, їздили, гасали.
Не раз.
Щось хлябає. Неясно що. Ну тут вже. Ох, які тут колії. Тут і там далі що є. Я тут велика тільки нести можу. Воно що не видно ніколи, камера нормально не передасть. Але там така колія, ну, ровер, гляньте який. Яка колія. Я, блін, тут я чуть не вбився. Ой. Добре, через що я мотоцикл не брав. Бо я би засів би їм.
Не відчуває. Блін, я не можу тут йти. Там ще далі болото. Як завжди. Тут найбільше весілля під верх. Там ще бобри загатили. Щось занадто, занадто легко воно тут їдеться. Ви б знали, скільки тут тракторців позасядало. Повноприводні всякі донфенги з возами. Тут кожен день один одного тягають. Кожнісінький. Тепер мені якось треба виїхати звідси. Так, мій метод пересування отакий. Ну тут вже можна вести, а там то по-іншому ніяк. Ой. Просто зразу раз-два. Грязь під колеса, і він не їде. Ух. Yes. Блін, дивіться, що з колесами. Вони не крутяться чогось. Не знаю навіть чому. Ах, задовбало. І він не пхається, сунеться. Трактор трохи замазався.
Дідусі,
Що яке?
трактор, який замазаний, ну. Бачиш?
Ляпота, чистенький. Та кучу. Давай, вивантажуй. Надіємось, перевернеться, бо прицеп понівечений. Ну, навіть не в ту сторону. Ай, блін, зараз ще його поправляй. Прицепа вивернуло. Щось він так задирати сильно став. Зараз ще перекинеться. І порядок.